Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми з вами будемо грати Geometry Dash. Звісно, я вирішив, зразу вибачаюся за те, що там довго не знімав відео, і ми пройдемо Geometry Dash з такою незручною іконкою. Окей, давайте ми з вами вирішимо. Ну, давайте ми, коротше, попробуємо. О, декодік. Декодік, коротше. Сьогодні ми будемо проходити, коротше, іконкою Декоді Powergeist. Ми його маємо пройти з першого разу. Ні, ну на ній, коротше, грати прикольно. Ну, да, на ній грати прикольно, але незручно. Як будто у мене хітбокси знаходяться не там, де я їх. Ну ладно, я хітбокси не відчуваю. Мені здається, що вони знаходяться не там, де вони насправді. Бо він просто квадратний. Ой-ой-ой, вот. Задача провалена. А далі, да, кожен раз у мене буде рандомна іконка. Окей, зараз якби. У мене тепер нова іконка, яка вона? Що це за куб? Кожен раз буде нова іконка. І ми можемо глянути так на всі іконки, хоча, навіть, можливо, хоча вони якби можуть попастися, але цього шанс маленький. У нас якраз тут бачите, що є. Це якраз то йо-моє. А от тут хітбокси відчувають, де вони є, із-за того, що у мене іконка не рівна. Во, що, во, так. О, ви це бачили? А чому мені на кораблі так грати дивно? <laughs> Може, із-за іконки це так. Я не знаю. Або фізика інша із-за такого. Фізично. Це напевно, що просто. Бо кожна іконка така по-різному стрибає, хоча мені здається, це не так, ну. Але можливо це так. Хоча мені не здається, що це так. Ну, хітбокси дійсно не відчуваються, де вони є. Це не так добре відчувається. Да, можливо, ви граєте на цій іконці і кажете: "Фу, вона тобі не сподобалась". Ну, а за кожен. Ладно, давайте будемо проходити просто різні рівні. Перший буде Powergeist, наступний я не знаю, який може бути. Давайте наступний рівень буде. Давайте. Back on Track. Давайте, або хай буде не Back on Track, хай буде один секрет, хай буде за челендж. Зараз давайте. Зараз можемо вибрати яку іконку. Давайте отакий грибочок. Прикольно виглядає, давайте глянемо. Кожен раз буде по-різному. Іконка кожен раз рандомна, я можу тільки один раз нею пограти і все. Цей грибочок я вибрав собі, так? Блін, ми злились. Давайте глянемо, що мені дісталось. О, йо-майо, що це за куб? Буде, правда, поміняється тільки одне. Тільки куб. Давайте глянемо.
Ого, це, до речі, напевно, що за команду цю іконку дають. Я точно не знаю, мені здається, точно не пам'ятаю, а не знаю. Ну, знаю, але не пам'ятаю. Опа, да, вот, моя іконка поки що не помінялась. Вона скоро поміняється. Друзі, вона помінялася. Ё-моё, що це за нос? Що за носатий? Окей, чи цей челендж я зря вирішив проходити. Ладно, що зробиш? Ого, я тільки що зажав. Ладно, павук звичайний. <laughs> У мене павук, який кричить. Все. А це буде далі. Все, я на такій іконці прийшов, серйозно. Хоча хітбокси, здається, такими самими відчувались. На моїй іконці вони якби теж нормально відчуваються. Далі давайте виберемо іконку для Stereo Madness. Ого, які прикольні. Да, давайте. Вот, Stereo Madness. <laughs> Я не знаю, я зілюся тут. Хітбокси по-іншому відчуваються. Стрибаю не так, як треба. Стрибаю раніше, чим треба. Ё-моё, я затупив. Ладно, ми затупили. Давайте останнім рівнем на сьогодні буде. Давайте. Ну, хай буде останнім рівнем на сьогодні, то це буде Base After Base. Це буде останній рівень. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту. Тука. Пука, пура, бура, балю, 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 балю. Співаю. Взяли копійку. Як буде три шипа, можливо, мені прийдеться грати рандомною іконкою вже. На три шипа. А ні, не прийдеться. Але, можливо, на наступний вже прийдеться, йомаю. Просто у мене нос зачухався. Я його почухав і трохи небезпечно получилось. А може, я дійсно прийду? А там далі три шипа, напевно, що проще. А ну, це easy тепер. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та я ту копійку просто не збираю. А я, да, тут шипи я просто забув. Я вже Stereo Madness сильно не пам'ятаю, ми його пройшли на одній іконці. Вони програли, дійсно. Програли і останній рівень Base After Base. Виберемо іконку, любую, любую. О, Неліс. О, Неліс. <laughs> Давайте будемо зараз на Нелісі проходити. Перша іконка у нас Неліс. Неліс, Неліс, Неліс. <laughs> Цікаво, яка буде наступна іконка. Мені вже не терпиться глянути. Ну, ми зараз ливати спеціально не будемо. А чи можна буде десь злитися? Ну, це робити так не треба. Ради іконки якої-то. Ради якої-то іконки злитись не обов'язково. Як ви думаєте? Ну так, в принципі, не обов'язково. Важливо пройти рівень.
Тут, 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 тут. Ой, ё-моё, тут буде зараз важко. Я прийшов. Все, тепер головне не програти. У нас скоро там буде непривично бачити мене в такому кораблі. Непривично бачити мою іконку і мій корабль. Ну, не мою іконку, а іконку Неліса і мій корабель. Це максимально зараз непривично. А я задала в кінці ще три шипа будуть. Ой, блін, а як я це буду проходити. Ладно, я по суті знаю. Три шипа я все-таки натренив вже. А якщо я реально пройду з першого разу, не знаю. Да, зараз головне все. Ми дійсно пройшли. Ми реально пройшли. І зараз я поставлю свою іконку. Давайте виключимо мод. Все, я його виключив. Виключив я мод. Тепер ми з вами беремо свою іконку. Ну і все, всім па-па, з вами був Тарас.